Уявіть собі величезну державу, яка складається з десятків князів, міст і земель. І кожен каже: "Я головне". Ще 100 років тому Русь була єдиною, але тепер трон Києва — це не символ об'єднання, а трофей. І поки князі воюють за владу між собою, на кордоні чекає справжній ворог — половці. Роздробленість і половці. Як Русь втратила силу. Історія України. Після смерті Володимира Мономаха у 1125-му Русь остаточно роздроблюється. Великий князь у Києві залишається, але його влада формальна. Кожне князівство – Переяславське, Чернігівське, Галицьке, Володимиро-Суздальське – керується як окрема держава. Замість однієї Русі десятки столиць. Політика перетворюється на війну за земельні стовпи. Брат іде проти брата, князі кличуть на допомогу половців то проти суперника, то проти власного племінника. І це помилка, яка дорого коштувала всім. Половці були не просто загарбниками, вони стали партнерами у внутрішніх війнах. Це кочовий народ тюркського походження, який з'явився у степах у X столітті. Швидкі, мобільні, жорстокі. Спочатку робили набіги на землі Переяславщини і Подніпров'я, але дуже швидко зрозуміли: з руськими князями можна домовлятися. Одні платили їм данину, інші наймали їх як союзників. І коли в одній битві князь Русі йшов у похід проти іншого, поруч з ним йшли половці. Тож не дивно, що ці союзники почали поводитися як господарі. Вся Русь у 12 столітті — це політичний театр абсурду. Один князь запрошує половців проти Києва, інший проти Чернігова. Половці отримують землю, золото, полонених, а Русь втрачає єдність і силу. І коли з'являються нові кочовики з Азії, монголи, руської єдності не вистачить, щоб зупинити їх. Бо там, де має стояти армія, стоїть розбитий табір політичних друзів. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступну серію «Володимир Мономах і його заповіт. Остання спроба об'єднати Русь». Пишіть коменти і не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.